Зачекай, не перемотуй. Мама – це найніжніше слово, яке перше промовляє з уст майже кожна дитина. Мама – це та, що любить безумовно. Мама – це та, яка підтримує у будь-яку хвилину. Мама – це та, яка переживає і завжди готова допомогти. Низький уклін і щира подяка кожній мамі України. Нехай Господь благословить вас довгим і щасливим віком, здоров'я, радості, миру та любові. З Днем Матері!